Друзі, усім привіт! Я вас вітаю вже на плей-офф. Це, я нагадаю, ми стартуємо саме в плей-офф за чемпіонство. Ну і загалом, хто буде грати в Лізі Чемпіонів, хто буде грати в Лізі Європи, в Лізі Конференції в наступному сезоні. І до вашої уваги матч між мадридським Реалом та леверкузенським Байером. І теж у нас, ви по параметрах помітите зміни, тобто у нас включений додатковий час, тобто екстра тайми мається на увазі, серія пенальті. І ми, знаєте так, думки з'явилися, точніше не у всіх, а у мене. <laughs> Я тут, знаєте, сидів, думав. І все-таки змінимо ми м'яч на ось матчі плей-офф за виживання і матчі плей-офф за чемпіонство. Тобто у нас буде м'яч з Pro Evolution Soccer 2016 року. Враховуючи, що ось у нас була ФУР, це теж золотистий м'яч, і теж тут буде майже схожий м'ячик, тільки трошки іншої формації. Ну що ж, друзі, давайте рухатися вже до матчу. Думаю, щоб я вас не затримував. Поїхали! І багато очікувань, я думаю, перед цією грою, враховуючи, в якому стані підходять команди. Леверкузенський Байер в групі А зайняв перше місце, 14 очок набрали. Реал в групі Б зайняв теж друге місце і набрали 18 очок. І сьогодні в такому, знаєте, певному моменті саме Реал виглядає більше фаворитом, так, якщо дивитися по очкам, загалом по тому, як виступала команда в чемпіонаті. У команди Валерія Радченка 5 перемог, натомість у Байера 3. Але це, знаєте, давайте не рівнятися все-таки поки вже на груповий етап. Знову ж таки, в плей-офф може бути все, що завгодно, враховуючи, що тут є додатковий час, є серія пенальті, тобто все може дійти навіть до цього. Ось. І давайте я швиденько перейду до складів. Розпочнемо ми з Реала. На воротах Куртуа, в захисті зліва Марсело, праворуч Карвахаль, двоє центральних захисників Шкріньяр і Серхіо Рамос. В опорній зоні грає Каземіро, двоє центральних півзахисників Сергій Мілінкович-Савіч і Тоні Крос. Лука Модрич грає атакувального півзахисника і попереду двоє нападників Мбаппе і Бензема. Схема на гру 4-3-1-2, головний тренер команди Валерій Радченко. Тактику склад на сьогодні не змінював. Я перейду до Байера. На ворота грає Гулачі, в захисті зліва Ренан Лоді, праворуч Ларс Бендер, двоє центральних захисників Тапсоба і Свен Бендер. В опорній зоні грає Рангуїз, двоє атакувальних півзахисників Еріксен і Амірі.
І попереду троє нападників. Грає зліва Діабі, праворуч Беларабі, в центрі нападу грає Фоланд. Схема на гру 4-1-2-3. Перший момент, до речі, від Реала, але Гулачі контролює ситуацію. Головний тренер команди Максим Настасяк склад і тактику теж не змінював. Тобто тренерів на сьогоднішній матч все влаштовує. Ну, побачимо, хто сьогодні буде сильнішим і хто зможе подолати цей бар'єр. І вже одразу Байер атакує. Подивіться, Фоланд! Ну, але далі продовження немає. Амірі віддає на Беларабі. Беларабі, Еріксен б'є в дотик, але удар заблокували і Тібо Куртуа на місці. Мілінкович-Савіч. Марсело, Мілінкович-Савіч. І віддає на Карвахаля на правий фланг. І одразу переведення від Карвахаля на лівий, на Марсело. Чому Реал такими переведеннями грає поки і передачами. Короткими удар з дальньої дистанції від Тоні Кроса, але Гулачі м'яч до рук спокійно піймав. Амірі вперед. Хотів віддати довгу передачу, не вийшло. Лука Модрич віддає на Бензему. Бензема. Мбаппе. Мбаппе пробиває по воротах. Удар блокується, але буде кутовий. Заробив француз. Хороший був момент. Удар від Мбаппе. І буде кутовий. Тоні Крос буде подавати на 17-й хвилині. Тоні Крос, подача! І може забивати Луки Модричу! Але як не забиває Лука? Як тут не забивати? Я не розумію. Такий момент. Треба було, можливо, хитріше зіграти хорвата. Тоні Крос буде подавати знову кутовий. Розігрують. Каземіро. Каземіро. Подача. І буде ще один кутовий. Як Реал розпочинає цей поєдинок. Вже 19 хвилина і вже третій кутовий. Каземіро. Марсело. Серхіо Рамос підключається до атаки. Мілінкович-Савіч. Але ні, удар заблокували одразу. Байер біжить свою контратаку. Фоланд. Але Шкріньяр як грає в захисті. Марсело на Карвахаля, на правий фланг. Реал використовує, ми бачимо, два фланги. Лівий і правий сьогодні. Карвахаль. Подача. Ну і нема продовження атаки, буде удар від воріт.
Знаєте, поки 25 хвилин минуло в нашій зустрічі 0-0. Ніхто поки не може забити. Але я думаю, що поки що розочаровуватися в цьому не треба. Враховуючи, що це плей-офф і тут може все, що завгодно відбуватися. Це як я згадав, коли ми з Ростиславом Кравченко коментували матч між Реалом та Баварією, точніше, так. І тоді щось було нереальне в тому матчі, і була серія пенальті. І не просто серія пенальті, знаєте, вона давала таку інтригу саме в матчі. Фоланд пробиває по воротах, непоганий удар, але Тібо Куртуа на місці. Ось. І загалом, тобто, знаєте, були такі враження, що ти дивишся дійсно матч не віртуальної ліги, а якогось світового футболу, що інтрига трималася до самого кінця. Тож, хто ще не дивився саме цей матч, рекомендую подивитися. У нас є в записах, тобто це все можна спокійно переглянути. Фоланд віддавав, точніше, віддавали на Фоланда передачу, але не зумів він її прийняти. Мілінкович-Савіч, Карвахаль, Лука Модрич, Бензема. Бензема пробиває по воротах, і сьогодні команди б'ють з дальніх відстаней, я дивлюсь, що Байер, що Реал. Але все поки що воротарі контролюють і м'яч до рук ловлять дуже спокійно. Марсело, неточна передача. 45-та хвилина, нічого не додає арбітр до першого тайму, 0-0. В першому матчі плей-офф і не просто командам. І я зараз розумію тренерів, які дивляться цей матч. 7 ударів, 6 ствір у Реала, 2 удари, 1 ствір у Байера. 58-42 володіння м'ячем. Поки що за вершковими. І подивимося, як буде далі нас тримати другий тайм, враховуючи, який зараз у нас відтінок має цей поєдинок. Тож, поїхали до другого тайму. Будемо надіятися, що це, знаєте, це ще команди тільки звикають один до одного. Все-таки хочеться, щоб У нас, знаєте, була така заруба, <laughs> так, яку очікують від плей-офф, і це абсолютно нормально. Ренан Лоді віддає на Беларабі, Арангуїс. Еріксен. Арангуїс. І Модрич забирає м'яч, і є шанс на контратаку. Тоні Крос. Але чому назад? Чому віддає Тоні Крос назад, незрозуміло зараз, я думаю, багатьом. Може було б розпочати контратаку хорошу. Дивіться, Реал якось поки саме в таких передачах не так впевнено виглядає поки в другому таймі. І Байер намагається цим скористатися, але до кінця не виходить це зробити. Підопічним Максима Настасяка. Карвахаль на Луку Модрича. Каземіро забирає м'яч, Тоні Крос, Модрич. Карвахаль. Тоні Крос віддає на Бензему. Бензема в дотик. І подивіться, як віддавав Лука Модрич, якби не Бендер зараз. Я б думаю, що міг би бути гол. Фоланд атакує одразу Байер, але Шкриняр як грає в захисті. Ну, я думаю, що потрібно робити заміни.
Asiste a este partido asciende a 80.314 espectadores.
Відбудуться заміни у мадридського Реала. Лукаку вийде. Ось сюди. Далі вийде Гарет Бейл в напад. Замість атакувального півзахисника Луки Модрича вийде Ілічіч. Далі замість Мілінковича Савіча на поле вийде Поль Погба. І Каско вийде замість Карвахаля. Ось такі заміни.
Se va a producir un cambio de jugadores.
І ось якраз відбуваються заміни.
En el dorsal
Ромелу Лукаку вийшов, Гарет Бейл, Поль Погба, Ілічіч і Каско.
En el dorsal 9. En el dorsal 10.
Подача одразу є у Реала шанс, але не реалізовує, але атака продовжується. Марсело, подача, Тапсоба вибиває головою. Ось це вже перший такий дзвіночок, дійсно, у другому таймі. Арангуїс, але не точно віддає Гарет Бейл на підборі. Ромелу Лукаку, Поль Погба. Віддає на Гарета Бейла, Гарет Бейл, треба забивати, але вже там навіть Гулачі би не врятував, але як встиг зараз футболіст Байера просто вибити цей м'яч. Одразу Байер біжить в контратаку. Фоланд, як гра розігрілася, Фоланд! Віддає на Ренана Лоді. Ренан Лоді.
Що буде робити з м'ячем далі? Бачимо, зміщується в центр. Еріксен б'є по воротах, але блокується удар. Арангуїс. Бейлі, Арангуїс. Ренан Лоді. Подача! І не забиває Амірі головою. Лукако віддає на Бейла і вже контратака від Реала. Подивіться, які зустрічні курси розпочалися від команд. Еріксен. Фоланд пробиває, удар блокується і буде перший кутовий у Байера, до речі. За весь матч, нагадаю. Подивіться, яка атака була і який удар. І заблокував тут саме вже Шкріняр цей удар.
Se van a marcar jugadores.
І заміна у Байера. Замість Беларабі виходить Пауліньо. Подача! І ну, ніхто не зміг зачепитися, але Ренан Лоді на підборі віддає Арангуїзу. Арангуїз на Еріксена. Еріксен віддає на Бейлі. Бейлі. Амірі. Ларс Бендер. Арангуїз, бачимо, Байер в атаці. Яка атака вийшла, який сейв робить Тібо Куртуа. Що він виробляє зараз? Серхіо Рамос, щось, знаєте, Реал почав грати в таку небезпечну гру в своєму карному майданчику. Куртуа одразу вибиває вперед на Лукаку. Ілічіч віддає довгу передачу на Марсело, але не зумів Марсело головою м'яч скинути. Арангуїс. Пауліньо відкрився! Пауліньо, але Шкріняр встигає. Але одразу Амірі забирає, ні, Погба все-таки зміг доборотися. 87-ма хвилина, 0-0. Інтрига тримається і, знаєте, після 70-ї хвилини активна гра пішла дуже навіть. Арангуїс. Амірі. Пауліньо. На Фоланда! І як грає Каземіро! Все-таки, я думаю, що не шкодую, що Валерій Радченко поставив його в опорну зону. Бачите, як відробляє бразилець. Ну, не тільки сьогодні, а ще й в минулих матчах. Еріксен. Подача! Але як Куртуа відбиває і... Подивіться, атака ще продовжиться. Ні, не дає арбітр завершити. 0-0 в основний час. І нас очікує, нагадаю, екстратайми в цьому матчі. Знову ж таки, питання, як
Y en la segunda 5 los mejores jugadores.
по налаштуванню, хто все-таки зможе, знаєте, враховуючи, що є вже втома у футболістів, знаєте, зробити цей крок і перемогти в цій зустрічі. Що ж, давайте рухатися до першого екстратайму і подивимось, Чи все-таки хтось заб'є саме в цих таймах, чи буде в нас серія пенальті навіть в першому матчі плей-офф. Замість Амірі виходить Пелкас на поле. Нагадаю, що Пелкас так іноді виходить у Байера на заміну. Він прийшов ще з грецького ПАОКа. І одразу передача на Каско, але Тоні Крос, Гарет Бейл на Лукаку. Одразу передача. Одразу передача на Лукаку, який сейв робить Гулачі! Щось нереальне виробляє. Зараз же голкіпер леверкузенського Байера. Ренан Лоді. Бейлі. І одразу штрафний Байер заробляє. І буде небезпечно. Враховуючи, що Байер уміє, до речі, я вам скажу, реалізовувати штрафні положення. Нагадаю, що навіть що коли був у нас клубний товариський турнір, але це були відстані, які були близькі до воріт. Арангуїс подача, але далі немає продовження. Але бачимо, Байер все рівно залишається з м'ячем. Ренан Лоді, Еріксен. Еріксен пробиває по воротах і не забиває зараз. Атакувальний півзахисник леверкузенської команди. Який був момент у Еріксена, ви подивіться. Удар по воротах і не забиває Еріксен. Хоча насправді була дуже хороша нагода. Якби він таке забив, я думаю, знаєте, це гол би претендував би на гол плей-офф поки що, <laughs> ну, враховуючи, що у нас ще не було інших матчів. Бейлі подача! І не дотягується ніхто з гравців Байера. І Погба вже на підборі далі. Йде на Лукаку. Ну, поки Урала не виходить в першому екстратаймі, навіть по воротах пробити. Перекриваються леверкузенці. Гарет Бейл втрачає м'яч. Пелкас віддає на Пауліньо. У Пауліньо є, до речі, можливість себе проявити. Є екстратайм, але що теж не виходить у нього на фланзі, все перекривається 0-0 в першому екстратаймі. І давайте рухатись до другого. Що ж, поки саме в першому екстратаймі гострішими були все-таки леверкузенці. Але був всього лише такий хороший один момент, і навіть якщо враховуючи, який це був момент, це був саме удар з дальньої відстані.
Передача, але одразу м'яч вибивається в аут. Аларіо виходить замість Фоланда в напад. Ну це цікаво, чи допоможе зараз Аларіо своїй команді. Часу не так багато. 13 хвилин до завершення екстратаймів і, можливо, буде серія пенальті. Побачимо, дорогі наші глядачі. Еріксен подача на Аларіо. Аларіо пробиває, але не забиває нападник Байера зараз. Який момент? Ви подивіться на атаку. Подача і ну, Аларіо не забиває головою. Хоча нагода була хороша. Подивіться, навіть по точним передачам 89 на 87. Що тут ще можна додати по цьому матчу? Я думаю, що зайві коментарі тут не потрібні. Арангуїс віддає на Бейлі, Бейлі на Еріксена. Еріксен подача, але Рамос як грає головою. Подивіться, атака продовжується. Еріксен може ще пробити. Ні, віддає на Лоді. Лоді хотів дотик віддати, але Реал відбивається. І знову зараз м'ячем Байер. Ви подивіться на цей матч. Пелкас, просто щось нереальне відбувається. Тому я навіть, знаєте, так. Знаєте, ми намагаємось, щоб <laughs> привертати увагу, щоб глядачі саме дивилися цю гру. Враховуючи, які зараз такі дні бувають, що насправді футбол він теж рятує і допомагає нам далі жити. Пелкас. Пауліньо. Віддає на Пелкаса, Пелкас не забиває зараз момент, який був у цього гравця. Ну як так? Ну потрібно ж таке реалізовувати на останніх хвилинах. Зараз просто буде лотерея вже в нашому матчі. І ось тут вже, знаєте, кому реально повезе, або Байеру, або Реалу. Що ж, давайте переходити до серії. Бачимо, Лукаку буде першим бити у Реала, першим у Байера буде бити Бейлі. Ну що ж, поїхав. Бачимо, налаштовуються команди і вболівальники зараз в тиші поки. Вони очікують цю серію 11-метрових ударів. Лукаку буде пробивати першим. Лукаку пробиває, але по центру і Гулачі контролює ситуацію і це спокійно зробив сейв. Бейлі пробиває в правий кут і забиває. 1-0. Гарет Бейл буде пробивати проти Гулачі. Гарет Бейл і знову Гулачі робить сейв. Що сьогодні робить цей голкіпер?
Пауліньо проти Куртуа. Пауліньо і вже, до речі, Куртуа рятує. Ось так, вийшов на заміну, нагадаю, цей гравець і не забиває. Ну, Ілічич буде бити. Потрібно забивати зараз Реалу, щоб бути в грі. Ілічич пробиває по воротах і забиває в правий кут. Гулачі не дотягується. 1-1. Аларіо, який вийшов на заміну, нагадаю, замість Фоланда. Аларіо! І рятує зараз вже Тібо Куртуа. Ви подивіться, що сьогодні голкіпери роблять. Поль Погба, який розбіг у нього, подивіться. І пробиває, і рятує Гулачі. Ну чому такий розбіг обирає француз, незрозуміло зараз. Еріксен буде пробивати. Проти Куртуа. Крістіан Еріксен! Забиває Еріксен 2-1. І одразу треба зараз Реалу вже забивати. Вже немає права на помилку зараз у Тоні Кроса. Проти Гулачі Тоні Крос. Удари рятує Гулачі і все, 2-1. Байер виходить в півфінал. Що відбувається в нашому матчі? Гулачі просто сьогодні герой для своєї команди, і він виводить команду Максима Настасяка далі. Ми його вітаємо з цим, і я думаю, що Максим зараз цього взагалі не очікував. І я не розумію, як так Реал пробивав пенальті. Тобто ось в матчі з Ман Ю, коли вони грали у фіналі клубного товариського турніру, взагалі цього не було. І зараз подивіться, що відбувається взагалі. Подивіться, моменти нам показують. Це ще перший тайм. Мілінкович-Савіч пробивав, удар блокувався. Так, у Реала, якщо подивитися по статистиці, до якої ми зараз перейдемо, ще перед серією пенальті ви бачили, що було 11 ударів по воротах, але де реалізація? Теж питання, і я думаю, що сам головний тренер Валерій Радченко теж, можливо, не розуміє, чому саме команда створює, але не забиває. І, знову ж таки, враховуючи, що це Реал, ну, що команда, яка, знаєте, як на протязі турніру, в принципі, і моменти реалізовувала. Так, не у всіх матчах це виходило, якщо пригадувати, які були поєдинки. Але сьогодні, знаєте, хочеться підмітити і Баєр, вони теж намагалися використовувати свої нагоди, теж то не йшло, то Тібо Куртуа сьогодні теж багато рятував, як і Гулачі. Ну, але бачимо, по серії пенальтів все-таки верх взяв голкіпер леверкузенської команди. І 2-1, знаєте, у нас, я не пригадую, щоб у нас в серії пенальті був саме такий рахунок. Тобто там загалом було 3-2, було 4-2. Але 2-1 я щось не пригадую. Можливо, ви пригадаєте, друзі, хто дивиться наші матчі. Теж буде цікаво почитати. Бачимо, вже 79-та хвилина, коли Фоланд пробивав і Куртуа рятував. Далі вже моменти. Ось у Лукаку був момент. Все-таки я перепрошую, я тоді в трансляції сказав, що у Реала не було в першому екстратаймі моментів. Ось у Лукаку був момент все-таки, так. Я чомусь одразу згадав за Еріксена, бо дійсно, подивіться, який вийшов у нього удар. І я думаю, що якби м'яч полетів не по такій діагоналі, а все-таки ось ближче до стійки, то, можливо, був би гол. Там дуже насправді складно було би врятувати бельгійцю. Я маю на увазі Тібо Куртуа. Статистика на ваших екранах, дорогі друзі. 11 ударів, 10 ствір у вершкових, 9 ударів, 3 ствір у леверкузенців, 51-49 володіння м'ячем за іспанцями в цьому матчі. Але переможцями сьогодні виявилися саме німці. Що ж, давайте я швиденько перейду до оцінок. 7-0 отримав Поль Погба сьогодні. За 8 передач, 8 успішних, один відбір зробив. Ну, на жаль, він не зміг пенальті реалізувати. Ось з тим коротким розбігом це було щось нереальне. Справді там. Ми бачимо, всі інші навіть 7-0 не отримали сьогодні. Хоча й Бензема сьогодні, і Мбаппе сьогодні два удари в нього було по воротах. Сьогодні Модрича бачимо, навіть два удари по воротах було, але... Ну, виходив Лукаку на поле теж в цей момент на 95-й хвилині, якби забив, то вже би був би одразу героєм для своєї команди. Ось такий поєдинок вийшов для мадридців. Я би Куртуа відмітив, 3 сейви сьогодні зробив, хоча оцінку поставили 5,0. Гулачі 5 сейвів зробив теж, це дійсно така велика робота. І як відіграв в серії пенальті, можна було б хоча б 7-0 поставити, як і Еріксену. Еріксена визнали кращим гравцем, в нього 17 передач з 20, теж непоганий результат. Бейлі отримав 7-0 навіть, подивіться. Пауліньо вийшов на заміну, не проявив себе, Пелкас теж, Аларіо намагався, але був тільки один удар по воротах у цього футболіста.
Ну, ось такі оцінки, друзі. Я усім дякую за увагу. Я вітаю Баєр з проходом далі. Ну, а Реалу дякую за участь в чемпіонаті, в плей-офф. І вже там далі, друзі, ми побачимо, куди Реал відправиться, або в Лігу Європи. А можливо, що там по формату і ще буде вакантне місце саме в Лігу Чемпіонів, але це вже будемо в процесі ми дивитися і все аналізувати вже саме в кінці плей-офф. Ми все детально вам розповімо. Що ж, друзі, усім ще раз дякую. З вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі в наступних матчах. Болівайте за красивий футбол. Па-па.